Вітаю. Знову йдемо копати розсаду. <laughs> Сьогодні трошки незручно те, що дитина в школу вже. Я її відвіз і вийшов вже е, займатись. На жаль, зараз лялька менша, донька менша не спить, і дружина мені допомагати не може. Буду сам. У мене замовлення сорок Азія, сорок Альба і сто тридцять Клері. Ну, перше я, мабуть, зроблю і сам, ну, повністю під ключ, а на інше нарву розсади, ставлю в кориті, і дружина, коли лялька засне, буде, ну, її там обдирати, перебирати. Я потім приїду зі школи і, і зробимо. І далі ще буде там замовлення, будемо якось встигати. Сьогодні встали, багато себе показую. Сьогодні встали, було дуже холодно, все мокре, тапки всі в воді, блін, дощ був. Але зараз трохи потепліло, і я радий, тому що, ну, не хотілося б простужуватись. І ще, я купив, заїхав калоші. сто сімдесят гривень плюс стельки. Та я тепер можу просто топитися в, люб-, в любой грязюки. Красота. Ой, щось не можу темпи набрати, іначе так, так довго я рвав ці. Ну, тут двадцять два, по-моєму. Не можу набрати темпи. Це все через те, що кофе зранку у мене не було, у мене був чай. А я призвик кожного ранку чашечку кофе. О, розказую, як я сьогодні неудачно напився чаю. Нема цієї енергії, нема вообще. Ну я вже кофе купив і хряпнув, але воно ще не подействувало. Привіт, медведь. <laughs>
Я не медведь.
Прийшли дивитися, як я работаю?
М, Я заказую цветы.
І на, називай названня цветов.
Пока що лаванда.
А, і ти казала фісташкове дерево?
Да, фисташковое дерево. И розы, пару кущиків.
А оце що за фісташка? Это хто такой? Это хто?
Я дивлюсь, що їй, наверное, жаркувато буде.
Та, наверное, да.
Все, розділимо.
Каже, буду помогать. Лялька сидить, да?
Да.
Да, Мія, Мія, Мія. Тяп-тяп. А, оце тоді упакуй корні. От сюди треба землі чуть-чуть нагребти.
Ну, ми ці грибанем.
Ну, там, там есть, да, осад з землі?
Отут ось є у відрах.
А, ну осад, да, сюда.
А, нема.
Короче, надо корни вымочить, пакетики и ставить. Сделай два стикера Азия. А я пока рву альбу тоді.
Хорошо. По скільки там штучок?
Э, ну, по двадцать там одна, две, а яка разница?
Ні, щоб я там вже мені упаковувати прям.
Ну, корни запакувати.
Хорошо.
І отставить в сторону, щоб той.
Хорошо. Що да, даси мені землю.
вісімдесят штучок готово. Підписані всі.
Лежать. Так, Клері пішла в бой. Замовлення сто тридцять. Рву все підряд. Просто сплошняком. Жінка потім буде перебирати кожну. Поки я буду їздити по школах. Там іще... <clears throat> Не знаю, чи грязна в мене мордяка, чи ні, ну нічого. Там іще е, сьогодні однокласника день народження. І е, батьки... Ну там парк недалеко від школи є, батьки вирішили е, запросити, ну, усіх дітей однокласників, і там прийдуть аніматори, півгодинки пограються з дітьми, пона-, понароблять, понаробляють двіжухи. Подивимося, що воно таке там. В общем, пригласили панду, і вона, короче, розд-, роздавала там наліво і направо веселье. Це ми сфоткались. Ну, я не знімав там. Такі діла. Так, треба знімати так, щоб не видно було, як труси сушаться отам. <laughs> Доць, ну що? Ти учиш уроки?
Да.
Хм.
Э.
Тут вроді би кое-що друге тобі задали. А, тренуй.
А ну ти?
А що случилось?
Що, не беруть? Ні.
Хоче спать.
Хоче на руки. Для начала.
Оце таке задали, да?
Да, вообще воно еще.
Ага.
Все, десь ми мовчим.
Оце я так ніколи не вчився. Сидиш з мультиками, з цим, з шоколадкою. Я сидів отак от просто без нічого, з тетрадкою і з ручкою в зубах. Так, взято три замовлення сум, сумарно. двісті штук сумарно. А ось дружина, поки ми їздили, розвлікались, доробила клері. Зараз буду пакувати і йти копати по замовленнях. Так, ми робимо одновременно три. Нарвав клері на, всі, на всіх потім. Азії, потім Альби. Сразу три замовлення. Це вже готово. Це в процесі, це сюди ще на двадцять, сюди ще на тридцять. Ой, божечки. Не хвата, не хвата, буду.
Що, не хватить?
Та думаю, не хвата. Так іще п'ятдесят штук надо. Я думаю, не хватит. Тем более, неизвестно, сколько там ти ще щас викинеш.
Ну да.
Кончились, короче, резиночки у мене. Це одна осталась, цю відремонтував.
Там по дворі ще валяється більше.
Я под ті, що по дворі вже знайшов.
А.
Це первым делом надо залетать в магазин і куплять резиночки, без них работа стане. Доця, як називається твоя игра?
Временных.
Игра в беременных?
Да.
Ой, доць. Ой, доць, підростеш, узнаєш, наскільки це тяжела игра. Пока играй. Чудик. Каже, я так на нову почту з тобою поїду. Говорю, та ну, неправильно поймуть, доць. <laughs>
Так кто поймет? Все равно тут мячик засунул.
Ну, ніхто ж не бачить, що там м'ячик. Всяке, всяке буває в житті, знаєш. <laughs> Достанеш м'ячик.
Mm. Да, ще сьогодні за рахунок <clears throat> невеликих, е- невеликих кількостей, багатенько коробочок і плюс дві я ще зранку сьогодні відправив. Ой, друзі, дякую, хто дивився. Завтра продовжимо, ще є замовлення. Але, можна сказати, останнє, що в мене є. А, одне замовлення одинадцятого числа треба виконати оплачене, і одне замовлення ближче до п'ятнадцятого. А, тому я, мабуть, зараз вже почну казати, що, враховуючи, що в усіх замовленнях є Азія, е, нові замовлення на Азію, навірно, все. Бо там і мені треба оставити, і людям, щоб хватило. А ось Клері і Альба вдосталь, так що хто, хто дивиться, хто ще не замовляв, кому цікаво, замовляйте. В описанні під відео залишу коментар, як формувати замовлення. Гарного дня.